Всім привіт! Вітаю вас на каналі SmartPhone.ua та пропоную для огляду вентилятор. Корпусний або як варіант заміни на кулер PCCooler або іншого виробника, якщо він вам підходить по параметрам. Так от, на огляді PCCooler Corona RGB, який повинен зайняти місце в системі корпусного охолодження. Деталі по технічним характеристикам та можливості даного пристрою розповідаю в огляді, а також показую, як я замінив вентилятор, що йде в комплекті до кулера PCCooler GI-X2 на варіант PCCooler Corona RGB. Для чого? Для того, щоб підсвітка в моєму корпусі виглядала сучасно та одноманітно. Тож, якщо цікаво, дивіться відео далі. Як завжди, починаю з комплектації і отримуємо ми вентилятор в картонній коробці невеликого розміру. Ніяке антивібраційне кріплення не передбачено, воно не потрібно, адже на корпусі пристрою вже встановлені гумові пом'якшувачі. А ось і сам вентилятор. Він майже в один в один, як той, що йшов в комплекті з кулером PCCooler GI-X2. Лінк на його огляд в описі до цього ролику. Немає в них відмінностей і по технічним характеристикам, і навіть по максимальній швидкості обертання. А саме більша різниця в підсвітці. У того цілком біла, без варіантів, а в цього RGB. Збірка вентилятора виконана добре, корпус повністю з чорного пластику. Всередині прихований гідродинамічний підшипник. Лопаті вентилятора загнуті, а їх зворотній бік має хвилеподібні елементи для підвищення ефективності повітряного потоку. На максимальних обертах сила потоку сягає 65 футів кубічних на хвилину. Далі про можливості. Живиться цей вентилятор від стандартного PWM 4-пін роз'єму, а керується автоматично вашою материнською платою. Або ви самостійно можете налаштувати оберти через BIOS. Рівень шуму на прийнятному рівні. Хоча й при роботі на максимальних обертах він і підвищується до 31,4 дБ. Але це не дуже критично, навіть для корпусів відкритого типу. Максимальна швидкість обертання 1800 обертів на хвилину. Мінімальна близько 1000, що показала моя система, але насправді максимум трошки більший, відсотків на 10, і це видно по результатам. Довжина кабелів, що йдуть з вентилятором, достатня, щоб ви могли підключити і живлення, і підсвітку, навіть за стінкою кріплення материнської плати. Детальну інформацію по технічним характеристикам вентилятора PCCooler Corona RGB бачите перед собою. Далі в огляді більше деталей про саме підсвічування. Воно виконано по колу на зовнішньому діаметрі. Підсвічуються лише тонкі ділянки, їх 4. Підключення здійснюється через роз'єм 4 пін 12 вольт. Тобто підсвічування не адресне, а статичне. Світодіоди залежать один від одного і не можуть світитися по-різному в один і той же проміжок часу. Отже, у вас вийде зробити лише, щоб всі вони в один момент світилися лише одним кольором. Не знаю, чи мінус це плюс, але така особливість у цього вентилятора. Хочете більше? У PCCooler є такі моделі і лінк на Corona RGB з адресним підсвічуванням шукайте в описі до цього ролику. Щодо кольорів, то вони насичені та дуже яскраві. Для налаштування варіанту підсвічування можна придбати контролер або підключити вентилятор до материнської плати, як зроблено у мене, щоб все, що я редагую по частині підсвічування, підсвічувалось одним кольором. І корпус, і материнка, і вентилятори. Перед собою бачите список програм від різних виробників, які підтримує даний вентилятор. Тобто він підходить майже абсолютно під всі материнські плати, включаючи Asus, Gigabyte та інші. На мою думку, по частині підсвічування свою перевагу нададуть ті користувачі, які не люблять дуже яскравих елементів у себе в корпусі, і яким не потрібно, щоб світилося на обидві сторони і одночасно горіли лопаті вентилятора. Хоча й у PCCooler є такі моделі. Їх можна знайти також по лінку в описі до цього ролику. Підводжу підсумок. Якщо ви прихильник яскравих кольорів, але так, щоб і елементи вентиляції світилися не просто так світилися, але ще й виконували функцію охолодження, тоді зверніть увагу на PCCooler Corona RGB. Його можна придбати як окремо, так і набором з 3 одиниць. Пристрій зарекомендував себе не лише як просто елемент корпусного вентилятора, але й чудово підійшов на заміну вентилятора, який стояв на моєму кулері. Працює тихо, а підшипник гарантує, що буде працювати й довго. А крім того, цей вентилятор додав синхронності та гармонії в підсвітку мого ПК. Тож можу рекомендувати не лише окремо вентилятори, але й кулери PCCooler, які я також вже тестував. Лінк в описі до цього ролику. Якщо виникли питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. А наразі в мене все. З вами був Андрій та SmartPhone.ua. До зустрічі!